Всім привіт! З першого жовтня всіх е, вітаю зі святом, зі святами. Також е, сьогодні у нас День пам'яті, вшануємо наших героїв. Спасибо їм за життя. Так, я списала, е, заказала велику доставку сільпо, там і на фронт хлопцям, і собі, і нам. Коротше, у мене було з прошлого місяця вісімсот з чимось і всього десь тисяча вісімсот. Коротше, обща сума в мене по скидкам дві тисячі триста. Я заказала на три тисячі двісті п'ятдесят п'ять і заплатила всього дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Так, і передбачення. Якщо не йокнуло, то й не йокнуло. Хм, цікаво. Так, давайте перейдемо до покупок. Шоколадки Міленіум по тридцять гривень. Це собі та в посилку. Так, в посилку заказала три кільки ось таких в томатному соусі і шість ось таких сардин. Значить, кілька тридцять дев'ять, сардини сорок дев'ять. Так, три, три банки кукурузи, вона по п'ятдесят з чимось. Це я собі в запас. Пелюшки по вісімдесят дев'ять, ось такі. Два перця по чотирнадцять. Здається, пару лимонок по сім. Дві курячих приправи тридцять дев'ять. Ось такий собі тунець взяла шматочками. А в акції по шістдесят дев'ять. Борошно по двадцять дев'ять гривень. В посилку десять мівін по дванадцять гривень. По знижці, здається, були. Ось такий мій, мій улюблений чайок в останній час, п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже смачний, спробуйте. Так, і в этом кульочці ще сир. Фірма сметанковий по сорок дев'ять гривень. Зараз тут розберу і далі. Далі бреф по, по знижці сорок гривень. Туалетний папір по знижці тридцять дев'ять. Так, ось такий лак теж по знижці сто з чимось. Так, губки по двадцять дев'ять. Для посуду ось такий фреш шістдесят п'ять. Так, ось така жіноча гігієна по знижці сорок п'ять. Ось такий порошок теж в посилку, здається, сімдесят гривень. По знижці моя улюблена Рексона, вона вісімдесят дев'ять. По п'ятдесят гривень ось такі пакети з затяжками. Так, ось такі коханому по сто п'ятнадцять гривень гель. Так, улюблена паста для ясен. Зараз дуже потрібна. Парадонтакс, вона дев'яносто гривень. Ось такий сйоз по знижці сто чотирнадцять. Глейд сто дев'ять, улюблений аромат.
Так, ось такий захист вісімдесят дев'ять гривень. Теж улюблена паста, вона по сто дев'ять. Кава в акції сто дев'яносто Нескафе. Хлібці по дванадцять. Молочко по сорок. Ось такий смачний джем по сорок п'ять зі смородини. Також посилку по шістдесят дев'ять взяла ось такий паштет з грибами. Ось такі шпроти. Вони по теж шістдесят з чимось. Так, і ще там один обичний Онікс, це мені паштет. Такий одеський. Залишилось дві пепсі по сорок дев'ять гривень та мінералка сімнадцять. Ось така велика вигідна закупка для мене сьогодні получилась. Бали я заробляла, заказую доставку Лока. І ще кешбек від Лока на карту Монобанка. Дуже-дуже вигідно. Вот. Також з розетки в мене йде а, багато товарів на п'ять тисяч гривень. Це для, на зиму, на подарунок. Так що обов'язково чекайте, теж зніму велике відео про це. А те, а так, дуже прошу вас підтримати це відео коментарем, лайком. Це для мене дуже важливо. Всім тихих днів, гарних закупок і здоров'я. Всім пока-пока. Бувайте!